Усіх вітаю на своєму каналі. Ранок. Ми вже працюємо. Отак кіньми виорується в нас картопля. Через один рядочок, як бачите. Один рядочок виорується, другий залишається. Потім ми йдемо, картоплю збираємо і тоді знову виоруються ці рядочки, що посередині. Наша сьогодні і завтра погода, а потім заказують дощі на Львівщині. Тож будемо сьогодні картоплю збирати. Картопля є велика, як бачите, але не дуже багато. Ось тут така червона ще є. Дуже тут глина твердо, тож важко виорювати. Як я сортую картоплю? Велику відкидаємо в один кошик, середню в другий. Також, якщо зелена попаде, йде до середньої, а це дрібна, це вже маминим хрюшкам. Навіть якщо велика попадає зелена, теж відкидаємо, бо зелену це є отрута, не можна споживати. А потім середню я буду давати ось такі в ящики, підпишу, який це сорт, і в підвал. Так ми збираємо, а потім у нас є таке знаряддя праці, яке в нас на Львівщині називають грація, і тою грацією ми ще розгортаємо ось тут землю, бо може ще попадати там внизу картопля. Ось така грація в нас називається. Колись називали мотика, а, те, а так у нас те, що сапати, називають сапка, а те, що копати картоплю, називають грація. Не знаю, чому так називають, бачите. Ось.
Ось така картопля Скарб. Дивіться, які великі картоплини є. Скарб – це сорт картоплі середнього терміну дозрівання, і він виведений білоруськими селекціонерами. Має високу стійкість до хвороб, до температури і до шкідників. І такий сорт Скарб краще вирощувати на піщаних ґрунтах. Картопля повин-, має бути ось така овальна, шкірка жовта, гладка, а м'якоть має бути жовта. Зараз я розріжу і подивимося, чи вона жовта, чи ні. Цей сорт треба перед посадкою прогрівати двадцять днів. Витягнути з підвалу і щоб вона лежала в ящиках, а тоді вже садити. Дозріває за дев'яносто — сто десять днів і вага має бути від дев'яноста до ста тридцяти грам. Слово скарб білоруською мовою означає багатство або пожитки. Листочки темно-зелені, а цвіте вона білими квіточками. Цю середню відкинула, а велика в мене в мішках. Ось дивіться, яка м'якоть, жовтувата, крохмалиста. Інтересно, скільки така має. Треба буде зважити вдома. Обід ми вже закінчили. одинадцять рядків картоплі. Залишилося ще десять, але ми сьогодні вже не будемо виорювати, бо треба це все ще завести, ще мамі треба допомогти малину позбирати. Велику картоплю вже завезли в підвал, ще середня, ось так вона прогрівається в ящиках і в сітках ще є. На завтра залишилося ще десять рядків. Картопля досить непогана, як на, на цей рік, бо була така жара цього року. Мені вистачить, аж занадто. Так, оце така червона картопля, це є рання картопля Бела Роса. Бела Роза або Бела Роса, хто як називає.
Це рання і виведена, виведена вона німецькими селекціонерами і цінується за стійкість до нестачі вологи. І достигає вона дуже швидко, за п'ятдесят-шістдесят днів, тобто за два місяці. І має вона небагато в кущі, до дванадцяти бульб. Але так пишуть, що до дванадцяти бульб, але насправді вона має менше. Має таку червону шкірку, а м'якоть вона має світло-жовтого кольору. І хто бачив, я купала таку ранню картоплю, садила дуже рано і дуже рано купала, всі питали, що то за картопля. Я була не впевнена, чи це Бела Роса, але я прочитала е, характеристики і дійсно це Бела Роса. Цю картоплю можна і варити на пюре, і смажити, і вона має чудові смакові якості. Вага має бути сто п'ятнадцять-двісті грам. Лежати вона може до восьми місяців. Вона має бути така оваль... округло-овальна. Не знаю, чи добре буде видно, який колір. Ось вона така яскраво червоного кольору. А листя зелене. Таке темно-зелене. І вона має низькі стебла. А ще в мене ось така картопля. Сміюся, бо це ті каміння у мене ось такі на городі каміння. У мене земля глиняста, внизу піщана така, є такий вапняк. Тут така гора є, ми на горі, я на, моя ділянка на горі, і ось такі каміння. І я кожен раз збираю, і я вже, може, визбирала тут цілу фіру такого каміння. І колись був у мами тут город, ми збирали, і тепер у мене вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і кожен рік я ось такі каміння визбирую, і вони наростають. Чому ми могли би ще сьогодні закінчити після обіду, але мене спина болить, і я не хочу дуже нагружати. Вже краще завтра зранку з свіжими силами ми закінчимо. Нас троє зробило до обіду одинадцять рядків. Я помила картоплю Скарб і хочу зараз важити, скільки вона буде важити. Просто цікаво. Я не женуся за такою великою картоплею, але вже як виросла, то цікаво зважити. І так, одна картопля п'ятсот двадцять вісім грам. Ще одну зважимо. триста тридцять два грами. двісті тридцять п'ять. двісті п'ятдесят сім.
двісті п'ятдесят вісім. Отож, така картопля Скарб. Вона є, має жовту шкірку і має жовту м'якоть всередині. Але добре, що картопля не має дротяника моя. Можна ще навіть велику розрізати, чи вона не є дуплява, бо інколи велика картопля має дупло. Зараз я розріжу. Отож, дивіться, я розрізала. Ось така м'якоть жовтувата, дупла вона не має, хоч велика картопля на п'ятсот з чимось грам. Інші не буду розрізати. Бачите, яка вона соковита. Багато, видно, крохмалю має. Завтра теж буду копати картоплю, ще два сорти. Отож, всім до зустрічі і всім гарного урожаю картоплі.